триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День вісімдесят п'ятий. Бог поважає жінок. Бог дійсно поважає і шанує жінок. Він любить їх, і той дух, який Бог поклав в кожну жінку, саме через дух, людський дух, який є в жінці, він через цей дух спілкується з жінками. І ви знаєте, людина, яка не шанує людський дух, людина, яка не шанує той дух, який даний Богом, вона не шанує самого Творця. Тому чоловікам потрібно бути дуже обережними, коли вони відносяться або спілкуються з жінками, бо в них є Божий дух. І саме через цей дух вони можуть або ж годити, або йти проти Творця. І я не дивуюся, чому для багатьох чоловіків є питання або проблеми в молитві. Тому що більшість чоловіків, як би це не звучало плачевно, не шанують жінок. Вони дивляться на них як на тіло, забуваючи, що це і дух. Вони можуть проявляти до них гнівливість, роздратування, говорити: слухай, відстань, або ой, ну що ти видурнюєшся, або що ти пригадуєш, придумуєш для себе, мені це не цікаво. Тобто вони принижують дух. А принижуючи дух, вони принижують Бога. І тому перше, з чим прийдеться розібратися чоловікам, це із гнівливістю, роздратуванням. Ось як сказано в Якова третій розділ, дев'ятий вірш. І про це Біблія чітко говорить. Біблія чітко говорить про те, що розберися в собі з цією гнівливістю. Їм, тобто язиком, благословляємо Бога і Отця, і ним проклинаємо людей, створених за подобою Божою. Не повинно, браття мої, цьому бути. Жінка створена за подобою Божою. І кожен чоловік, який проклинає її, тобто, іншими словами, говорить негативне, принизливе, гнівливе, роздратоване, він проклинає цим самим Бога. А страшно йти проти Бога живого, тому що ти дасиш відповідь за кожне слово, яке ти говориш. А в перше Петра три сім сказано конкретно, чому не виконуються молитви багатьох чоловіків. В однаковій мірі чоловіки, поводьтеся з дружинами розсудливо, як із тендітними сосудами, виявляючи їм пошану, щоб не було вам перепон у вашій молитві. Тобто Бог ще раз і ще раз підкреслює, жінка – це не просто тіло, це дух. Я поважаю жінку, каже Господь, і ти, чоловіче, поважай свою дружину. Шануй її, як ту, яка дана тобі як помічниця, і будеш мати довге і щасливе життя.
Той чоловік, який виконує це просте правило, він в своєму житті має безліч благословінь, які відкриваються Богом. І навпаки. Той, хто вперто йде, стоячи на своєму, він буде пожинати плоди своєї і гнівливості, і роздратування, і впертості.